Добрий вечір, точніше, доброї ночі. Я тільки прийшла з роботи, заморилася. Днем вам рецепт зняла, бо не встигала, в мене днем були справи. В общем, <laughs> тут те треба зробити, туди на роботу, <laughs> туди і не знаєш, куди бігти. В общем, нічого. І думаю, треба ж відео, ну, треба ж рецепт виставити, та й до вас привітатися. Як ото кожен день я повинна виходити, з вами вітатися. І щоб і вам веселіше було. Але, ви знаєте, так трішки підзаморилася, що єлі, <laughs> думаю, господи, хоч би був автобус, щоб не йти пішком. Коли виходжу, ви знаєте, якби трішечки пізніше от вийшла, вже б не встигла. То він зазвичай трішечки пізніше їде, а сьогодні прямо швиденько. Водій швидко їхав. Ну і добре. Ой, забулася і балакаю громко. Та тут ще не всі сплять, у кожного свій графік. Так що такі справи. У дівчаток все добре. У них вже такий, знаєте, доволі сильний морозець. Мама каже, і вночі був, і вдень. Так що вже, каже, лаймі грію воду, ну, щоб тепленько давати, і кашку. Ну, ми і сте розводимо тепленьку водичку, а зараз так точно треба, бо влітку бувало так, що можна було і, ну, і звичайною там розвести. Але зазвичай і ми її влітку теж балуємо, вона така в нас. А вони ж, мої дівчата, тепер же ж, вони ж обоє люблять галушки. Ну, не кожен день, ну, але так частенько, знаєте, собі готують. Ну, а як там вже, знаєте, як звариш, а трішечки юшечка залишається, то лаймі і рижику смакота. Ну, рижик той такий ще балований, а лаймочка таке любить. Так що, в общем, завтра їдуть до логопеда. Сьогодні займалися. <laughs> Вікуська вже так, знаєте, ну, так багато таких слів, от ти їй кажеш, а вона повторює і вже виправляється. Та, звісно, ще так як, ну, що проскакують якісь там, ну, але вже прогрес не те слово. Я їм кажу, ну, оце кажу ще завтра, а післязавтра кажу, вже як будете вдома, то давайте вже, кажу, знімайте відео.
Не знаю, пообіцяли. А так все добре. Ви знаєте, а у нас сьогодні, напевно, десь годин до 2 точно ішов дощ. І такий гарний був, калюжі були і все. А потім перестав. Слава Богу, вже як я вечором бігла на автобус, то вже не було. Та я і зонтика не брала. Хоча, знаєте, взяла. Як їхала, мамка мені каже, та візьми зонтик, будеш там парасольку. Будеш, каже, там під дощ. Там, ви знаєте, хоч це скільки дощів, ото капюшон надінеш і все, щоб його не тягати, то я і сьогодні його не брала. А так більш нічого, немає чого вам і розказувати, все по-старому. Ця Настунечка вихідна, то вона сьогодні ми навіть перед роботою з нею так десь, наверно, з півгодинки ще й поспілкувалися. Показала, що в них потеплішало. Ну, у нас оце і дощ, але так, знаєте, сиро вже. Ну, не мороз, мамка каже, такий. Я кажу, вдівайтеся хоч там добре. Бо, кажу, і зранку йдуть рано, і потім, може, кажу, будете вертатися, та, може, там на зупинці будете стояти, та щоб не позамерзали. <laughs> Ну, кажу, ну а як же будемо вдіватися? Так що отак от пройшов мій день знову. Завтра я вже буду вдома. Буду тільки вечором йти на роботу. Так що завтра до вас, сподіваюся, вийду днем. Бо воно так, знаєте, з вечора ніяких планів, а утром вже раз і вже щось інше. Ну нічого. Треба працювати. Все буде добре. Бачу, на мене підписуються люди. Значить, цікаві наші рецепти і просто відео, те, що ми там розмовляємо. Нам дуже приємно. Всім миру і здоров'я. Буду я йти, дівчата і хлопці, відпочивати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч. Сьогодні ми з вами, я не буду дуже громко розмовляти, бо люди сплять після ночі. Приготуємо картопельку в духовці. Може, хтось так і робить, як я, але я готую собі і вам вирішила показати. Так, для цього нам буде потрібна картопля, куряча грудка, цибуля, майонез. Ну, я покажу потім, чим заливати. Для початку ми беремо нашу картопельку Я її буду різати кубиками. У мене ось така форма. Зразу я на низ положу трішечки картоплі. Ось так от я її буду різати отакими шматочками, бачите? О, не буду дуже здоровою. Ой, впала. І вилажуємо туди. Отак форму. Зараз я декілька сюди картоплин, потім другий шар зробимо. Зараз все буду вам показувати. Дорізаю поки сюди картопельку. Так, половинку картоплі нарізали. Я відразу небагато, а трішки так посолю. Перчик не буду ложити, ви якщо хочете ложіть. Перчик можна положити, буде на м'ясце. От я на м'ясо і положу. Так, беремо нашу грудку і теж ріжемо так, як картопельку, не великими шматочками. Ось так. І викладаємо. Ой. Сюди. Щось мені такої картоплі захотілося в духовці. Думаю, зроблю, якраз буде не на один день. Так, беремо, солимо. Отак. Тепер перчик. Ось так. Тепер ложимо цибульку нашу. Цибулю я буду різати так полукольцями і викладаємо її на м'ясце. Ось так. Її можна було підсмажити, але я не хочу, вона буде так соковита. М'ясце буде таке соковите від неї. Так. Можете кидати ще які захочете приправи. Це на ваш смак. Тепер беремо і ще ложимо картопельки. Один слой. Отак. Зверху.
Так, картопельку дорізали. Ще зверху посолили трішечки її. Отак. Я перчику більше кидати не буду. Тут я взяла ложку майонезу і ложку кетчупу. Взяла так, перемішала. І, дівчатка і хлопці, буквально трішечки додаю я води сюди. Так, додам. Так, тут у мене, я всі пропорції вам напишу. Отак. Все перемішаю і будемо заливати це все. Можна і тут посолити, але я думаю, що солі у нас буде достатньо. Ставимо в духовку, хай печеться, потім покажу, що будемо ще робити далі. Так, це залили. Ось так я беру, накриваю і ставлю в духовочку. Так воно у нас обмотане буде 10-15 хвилин, а потім я знімаю, в общем, я все буду показувати. Ось так ми запекли. Тепер я беру також зверху зелень, можете сир, як захочете. І це все за бажанням. Отак. Готово. Можна подавати. Ось, дівчата і хлопці, дивіться, яка у нас вийшла смачненька картопелька. Хочете, я ж кажу, можете сиру додати, але я так люблю. Вона така, знаєте, мені вона смачніша, ніж просто тушкована. Хоча теж в духовці і так, вроді цей, але дуже смачна. Так що готуйте і смакуйте за нашими рецептами. Сподіваюся, вам сподобається. Напишіть мені коментар. Якщо хтось не готував, спробуйте.